Як перевести десятковий періодичний дріб в звичайний дріб? Розглянемо другий спосіб. Перший спосіб був в попередньому відео. Щоб перевести другим способом, розпишемо даний десятковий дріб у вигляді період. Трошки розпишемо даний період. Цього достатньо. А далі запишемо його у вигляді суми десяткових чисел нуль цілих двадцять чотири сотих, це буде перших дві цифри. Якщо ми виділимо третю і четверту цифру, то це буде нуль цілих двадцять чотири десятитисячних. Якщо ми виділимо дві останніх цифри, то це вже буде нуль цілих двадцять чотири мільйонних. Плюс і так далі. І так буде до безкінечності. Всі ці числа утворюють безкінечну геометричну прогресію. І якщо ми їх додамо, то це буде сума безкінечної геометричної прогресії. Запишемо дані числа, дані дроби у вигляді звичайних дробів. Це буде двадцять чотири сотих, додати двадцять чотири десятитисячних, додати двадцять чотири мільйонних, додати і так далі. Перше число це в нас буде бі один, тобто перший член геометричної прогресії, друге число це буде бі два, другий член, третє число це буде бі три і так далі. І ще є знаменник. Щоб знайти знаменник, що таке знаменник? Це в скільки разів від наступний член геометричної прогресії відрізняється від попереднього. Можна подивитися, що тут двадцять чотири сотих це перший член, а другий двадцять чотири десятитисячних, тобто змінилося воно на одну соту, в одну соту раз. Тоді сума безкінечно малої геометричної прогресії обчислюється за формулою b перше ділиться на одиницю мінус q. І якщо підставити сюди числа бі один це буде двадцять чотири сотих, а один мінус q це одиниця мінус одна сота. Далі порахувати ось цей знаменник, одиницю розписати як сто сотих, сто сотих відняти одну соту, це буде дев'яносто дев'ять сотих, двадцять чотири сотих переписуємо. І далі сотні скорочуємо, залишається двадцять чотири дев'яносто дев'ятих. Якщо його спростити, то двадцять чотири дев'яносто дев'ятих скорочується на три, це буде вісім тридцять третіх.